Одна ситуація моєї посестри. Вона а, тільки прийшла в військо, їй там, може, місяць, може, два, я не знаю, скільки, не пам'ятаю, скільки вона в цей момент була. Вони поїхали з також новоприбулими хлопцями, які тільки після Б З В П, вони поїхали там на... На полігон, стоїть намет, вони всі живуть в цьому наметі, двохповерхові ці ліжка, вони живуть там тижнями. І от вона розповідає, що ну, в чому вона спить? Ну, звичайно, що це якісь тріко, да, там майка або футболка, вона в цьому спальнику спить. Вона каже, ну, захотілося в туалет, я йду в туалет і чую в свою сторону, ти тут не ходи в таких видах, ну, таких, бо в мене встає зранку, а ти ще тут тригериш своїми оце формами. Це недопустимо.
Угу.
От тут треба стовідсотково робити все, щоб ця людина зрозуміла, що це не можна так з жінками.
Жінка, яка ходить тут в білизні, насправді це абсолютне проєктування своєї невпевненості в тому, що я можу впоратися з якимись своїми штуками. І тут дійсно має бути достатньо чітка історія. Ти дорослий, ти впораєшся сам. І можеш, і більше мені, щоб ти мені про це не говорив.
Угу.